Всім добрий день. Продовжуємо нашу тему стругання рубанком. І ми сьогодні поговоримо про те, як відпиляти брусок в стуслі впоперек волокон. Тобто відпилювання бруска в стуслі впоперек волокон. Ось перед вами є у нас стусло. От бачите, яке стусло у нас. Потім нам потрібен буде брусок і ножівка. Дивіться, стусло — це дуже гарна річ. На глаз, на око точніше, ми не можемо відпиляти оцій кут, припустимо. От потрібно нам розпиляти напополам. Ось. І потрібно, щоб оцей угол, оцей кут, ось так, давайте малювати, оцей кут, нам потрібен буде 90 градусів. Або нам, припустимо, потрібно розпиляти його теж навпіл, тільки щоб був кут ось цей 45 градусів і цей 45 градусів. Нам допоможе зробити стусло. Далі, ось у нас є, ось так ми будемо, якщо ось так ми будемо з вами пиляти, то оцей угол буде дорівнювати 45 градусів і ці 45 градусів. Якщо ми будемо в стуслі пиляти ось так, то оцей кут буде дорівнювати 90 градусів, 90 градусів. А є ще такий кут, який потрібно нам, припустимо, ось цей торець випиляти під кутом 45 градусів. Ось оце положення стусла нам дозволяє зробити на торці кут, ось так він буде виглядати приблизно, 45 градусів. Тобто оцей кут буде дорівнювати 45 і оцій теж 45. Ну, давайте я вам покажу, як це робиться. Припустимо, нам потрібно. Так, зараз, час. Ось так вам буде. Так, настроїмось. Ось так. Так, а ну. Ага. Зараз. Ось. Це ми будемо пиляти брусок в стуслі під кутом 90 градусів. Ось. Оцей кут, так, зараз, дорівнює 90 градусів. І оцій теж. Тобто ми можемо розпиляти ровно. Що буде оця поверхня і оця поверхня буде <clears throat> ровно. Далі пиляємо під 45 градусів.
Є. Далі, ось це, ось так. Оцей кут буде дорівнювати 45 градусів. Оцій теж. Та ось ще одне положення. Зараз я настроюсь. Ось так. Далі. Ось це положення. Ось так. І якщо ми зробимо з вами пропил далі, то ось цей кут буде дорівнювати 45 градусів та 45 градусів. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.